Коментарі.
Се, тото, сесе жалива. Се вона сяк жалить, коли пожалено.
А тепер?
А тепер ми видиме фігуру лотоса. Видиме наслідника Брюса Лі, Лі Чанг Шаранга. Один із самих сильних кунг-фуїстів области, району і вшитких з трьох світів. Удар коромислом уничтожає супротивника наповал. Чоло не вдержує, везуть в реанімацію. Удар капітуляція.
Кажи.
Ламле челюсть і вбивать два передні зуби. Удар
Кінг-Конга.
Удар повітруля збивать з ніг і залуплять ногті. Удар кідь вержу тобов робить точно такое, але мало інше. Удар гопа!
Вертушка!
Удар вертушка тройна. Збивать з ніг, бо б'є ся сильно і прямо в черево. Удар кідь ти дам з коліна, ламле ребра. Тройний удар і поворот, а хребет, ламле кістя, унимать диски.
<laughs> Титан.
Титанові корпусу спереду і ззаду у бойця усиляють його удар, а також усі жизненно важні функції. Усилені ребра дають видіти суперникові, ож то, хлопче, не приб'єш. Питає ся жаливов. Пару прожалин і здоров'я прибавлює ся. Встроєна автозарядка кожні 15 минут.
Мож настроїти і маленько і більше. Повтор ушиткых іскусств бойовых митців разных національностей і разных стилів боя. Самбо, кунг-фу, карате, айкідо. Айкідо. Дзюдо. Дзюдо.
Добре.
Дзюдо. Самбо.
Самбо, то танці самбо.
Танці самбо.
Румба. Румба.
Ча-ча-ча. Всьо, досить.
Всьо, на сьому конець. Кідь штось заказуйте, дзвоніть. 3W 4 4 єднотка. Самурай.